Просіло, блядь.
Ось знову Медведівська амбулаторія, друзі. Більш детально е, на ремонт фасаду звернемо увагу. За ті ж самі двісті сімдесят тисяч гривень. Ось, дивіться, вже бетон повилазив, плитка. Плитка на пандусі, плитка перед входом на сходинках такі, да? Вона покладена на, що б ви думали, вона покладена просто на гранвідсів. Отак, на гранвідсів, там нема нічого. Дивіться. Риєте, і там гранвідсів донизу. Там нема ніякої бетонної подушки, нема нічого. Так, просто на гранвідсів ми її положили. Вона вся ось в таких буграх. Одна вища, друга нижча плитка тут. Погано видно на камеру, але це дуже гарно видно ось. Ось, гарно видно. Не. Це щоб по ній не ходив ніхто по цій плитці, вона вже буграми положена. Але це ще півбіди. Гляньте, і з чого вони зробили пандус. Пандус на черметі взяли такий ось його беушний якийсь профіль. Хоч раніше фарбований якимось білим кольором десь він був. От. Позачищали, зробили. Навіть не взялися пофарбувати, хоч для годиться, пофарбувати його. От. Тут мала бути ще якась, якийсь ганочок мав бути. До сих пір цього ганочка немає. Все підписано, акти виконаних робіт підписані, все зроблено нібито. От така чудова схема по відмиванню коштів. Це в час, коли на вулиці йде війна. От. Потім там ще написано в дефектному акті земляні роботи. Земляні роботи, скажімо, ось тут через дорогу. Траншея йшла до колодязя. Вон до того колодязя. От йшла траншея. От, цю траншею, от до того колодязя видніється. Я зарив власноруч, ну, а своїм трактором зарив саме якраз в грудні двадцять першого року. Тоді, коли це мав робити підприємець, виявляється, за ці кошти. Я просто по проханню керівництва громади під'їхав та зарив його, щоб допомогти їм. Бо лікарня — це ж наша спільна, спільна справа, спільний інтерес. От які там ще земляні роботи вони виконали. Може, зарили ще траншею до каналізації. От. Ось гляньте, що тут уже робиться. Гляньте, які. Ось траншея зарита. Де вона зарита?